А в Одесі досі не вщухають емоції херсонців, які вимушені були виїхати з рідного міста. Зі сльозами радості на очах люди виходять на вулиці, аби розділити своє щастя з одеситами, які гостинно прийняли їх. Про плани на майбутнє розпитала у них наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами наживо. Таню, вітаємо. Тож, чи багато нині херсонців проживають в Одесі, чи планують люди повертатися до своїх домівок?
Вітаю, колеги. Дійсно, від п'ятниці не вщухають емоції херсонців, коли вони дізналися про те, що нарешті їх рідне місто звільнили від окупантів. Нині в Одесі, до речі, цей період проживають, уже починаючи від 24 лютого, більше 13 тисяч херсонців, із яких 4 тисячі – це діти. Люди згадують, як буквально з порожніми руками залишали власні домівки і змушені були їхати подалі від ворожих куль і снарядів у пошуку безпечного життя. І таким прихистком, такою домівкою для них стала саме Одеса. Найскладніше, кажуть, був відсутність саме із рідними, адже вони не могли дізнатися, як вони там живуть у Херсоні, чи все в них добре, чи взагалі живі. І от перші емоції, коли нарешті з'явився цей зв'язок і з'явилася можливість почути голос рідних, далі прошу послухати у прямій мові.
Вона бере трубку, і я їй кричу: «Мама, слава Україні!» Вона кричить: «Героям слава!» Мама, папа плачуть. І це таке щастя. Кажу: «Мам, звідки інтернет, звідки інтернет?» Вона каже: «Ну, це наші солдати Starlink дали». І я така: «Боже, які молодці». Кажу: «Ма, ви там всіх...» Я кажу: «Ма, ви там всіх солдатів пообціловували, всіх?» А вона каже: «Так, так». Кажу: «Ви їх хоч накормили?» Вона каже: «Да, ми їх тут кормимо, ми їх тут цілуємо, ми тут зустрічаємо». Ой.
Нині херсонці, які проживають в Одесі, вже будують грандіозні плани. Кажуть, найближчим часом почнуть повертатися до своїх домівок, адже там у них залишилася власна справа, робота, бізнес. Кажуть, все це необхідно відновлювати і допомагати місту, намагатися, як то кажуть, почати заново життя вже без окупантів для того, аби люди могли повернутися і жити у своїх домівках. Коли саме планують повернутися херсонці, далі прошу послухати у прямій мові.
Як тільки там пройдуть всі розмінування, фільтраційні роботи і лінія фронту подвинеться хоч трошки, коли наша Херсонщина буде звільнена, ми одразу поїдемо. Бо зараз я вважаю, що це не є безпечним повертатись, поки лівий берег ще не звільнено.
На жаль, не всі херсонці зможуть поки що повернутися додому, адже для декотрих із них нині немає просто куди повернутися, тому що їх будинки зруйновані. Для таких в Одесі вже почали будувати гуманітарний центр для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Тут люди зможуть перечекати, знайти тимчасовий прихисток, поки остаточно не вирішать, чи будуть повертатися додому, чи розпочнуть тут в Одесі заново життя. Із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тетелорі. Колеги, далі вам слово.
Дякуємо, Тетяно. Із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР розказала про те, як сприйняли перемогу на Херсонщині ті жителі міста, які виїхали до Одеси.